Ще рік тому на цьому місці рясно ріс очерет. Недобросовісні городяни викидали на захаращену земельну ділянку сміття, а вечорами збиралися сумнівні компанії. Нині ж тут височіє 12-поверхівка.
Есть намерение, есть желание, понимаете, есть сегодня разбудовывать місто Хмельницкий, делать его красивым, делать его уважаемым, зеленым, действительно, чтобы люди сегодня жили, как в европейских странах.
А плани у пана Кулакова далекоглядні. Каже, будуватиме соціальне житло за доступною ціною. Потурбується, щоб територія була максимально озеленена та облаштована дитячим майданчиком.
Планується тут ще шість секцій побудувати. Ну, на цій земельній ділянці, а також задня земельна ділянка, яка зараз ведеться її підготовка, розробка. Попередні наміри зробити зразково-показовий район міста.
Зеленый.
Все ніби добре, та де там? Мешканці сусіднього будинку, що на проспекті Миру 57/2, проти будівництва. З громадською ініціативою звернулися до представників влади.
Тут заплановано будівництво, яке незаконне, значить, там мала територія. В даному випадку, значить, це будівництво веде, значить, фірма, яка зв'язана з Легпромом. Ми цю фірму знаємо у свій час. Значить, ця фірма анексувала частину території від нашого будинку. От тут був садок, значить, вирубали його.
Мешканці підозрюють, що власник земельної ділянки прибере до рук частину їхньої прибудинкової території, а новобудова виросте прямісінько перед їхніми вікнами.
Нам показувало один план. На сьогоднішній день цей план змінений. І будинок має будуватися тут, де проходять комунікації, безпосередньо там проходить і газова труба. Таким чином давались дозволи, так само, мабуть, як на цей будинок, який теж будувався з порушеннями, будувався, документи робилися заднім числом. І забралася в нас частина будинку, яка належала нашому будинку під стоянку.
На збори городян завітав заступник міського голови Андрій Капура, вислухав обидві сторони.
Є громадська ініціатива, зареєстрована в міській раді. Вона буде розглянута на земельній комісії, до земельної комісії. Ми вивчимо всі питання, правовстановлюючі документи на земельну ділянку. Перед сесією буде працювати земельна комісія, де буде розглядатися ваше питання, ваше питання громадської ініціативи. Тобто будуть виявляти можливі порушення будівельних норм чи під час видачі земельної ділянки, от під час от є державний акт на право постійного користування. Це ж потрібно підняти відомості в земельному відділі.
Протестувальники не заспокоювались, переходили на особисті образи та претензії власнику землі. Крапку у суперечці намагався поставити заступник міського голови.
В випадку, якщо документи, оці, які надав забудовник, які я отримав в архітектурі, не відповідають дійсності, не відповідають нормам Забудови, вони будуть скасовані, будівництва тут не буде.
Продовження слідує. Мешканці виявили бажання прийти на сесію міської ради, аби особисто почути, чиї інтереси лобіюють депутати – громади чи бізнесменів.